А ну, кажіть ми, ко експериментує з кавільом так, як я. Я, коли Міша мені рано не робить парену каву, просто я люблю дуже студену, я не люблю горячу. Коли він мені рано не зробить, бо вона была студена, доки я встану, я собі пак іду робити роствориму. <clears throat> Сиплю туды половина горячої воды, половина студеної і выпиваю то залпом. Бо я люблю студену і всьо, мені важно, бо вона была студена. І я выпиваю то, і я, коротше, довольна, всьо нормально. <laughs> Так што такый, знаєте, факт, ну, для когось, може, буде таке, ну, чудно мало, бо пак всякі є, ну. Так што я хочу, бо вы мені написали, чи у вас тоже є якісь такі причуды, чи я одна лиш така експерименты всякі провожу. Хоча я ще і з чаєм таке роблю, бо коли діти хотять пити чай, я їм хочу робити, вони ревуть, коротше, і не хотять чекати, бо він выстав, я тоже сяк роблю. Сиплю половина студеної, половина горячої, і діти довольні, п'ють чай. Так што.